Люди не видять віру нашу, а видять поступки. Знаєте, коли в нас правильна віра, то будуть і добрі, і файні поступки. Ибо написано: «Будьте святі, потому що я свят». І якщо ви називаєте Отцом того, который нелицеприятно судить каждого по ділам. Знаєте, якщо не будуть препоясані чресла розума нашого, поступків добрих не буде. Если вы называете Отцом того, который нелицеприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время.